Переліміт доходу на спрощеній, якими будуть податкові наслідки. Є теми в оподаткуванні вічні, і це одна з них. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків та аудиторів. Дізнатись про найближчі заходи можна в описі під цим відео. Буду рада бути вам корисною. І на цей раз про переліміт доходу на спрощеній. Традиційно, якщо ви бажаєте отримати слайди, зазначте, будь ласка, свій мейл в описі під відео. Там є посилання, тільки за цим посиланням. І якщо ви не підписані, підпишіться на канал, щоб не пропустити важливого. Якщо вам тема випуску корисна, поставте, будь ласка, лайк. Дякую. І ось про такі моменти я хочу звернути вашу увагу. Просто переконана, якщо тему перевищення ліміту вам, якщо ця тема вам знайома, я обіцяю, ви все рівно у цьому відео почуєте щось таке, що ви або не знали, або на що не звертали увагу, не акцентували увагу. Давайте ми це перевіримо. Напишете в кінці відео, чи було корисно, навіть якщо ви цю тему знаєте, чи ви для себе почули щось нове. На чому заакцентую увагу? Граничний ліміт доходу для спрощенців. Ще раз згадаємо розміри. Особливості визначення доходу. Пройдемося по усім ключовим моментам, як рахувати дохід. Ну, не по всім ключовим, лише по самим ключовим. На прикладі я покажу, що буде, якщо переліміт стався у ФОПа першої групи, у ФОПа третьої групи, і якщо переліміт стався у юридичної особи третьої групи. Цих прикладів, я вважаю, буде достатньо для того, щоб поширити на всі інші випадки, які можуть бути. ФОП другої групи, там ФОП третьої платник, неплатник ПДВ і так далі. Це якби базові речі. Поїхали. Почнемо з граничної межі доходу. Дивіться, станом на 1 січня ще 2020 року, у нас 2020 рік був без прив'язки до мінімалок. Починаючи з 1 січня 2022 року, граничний розмір доходу, дозволений для відповідної групи, прив'язаний до мінімалки. Другий момент. Мінімалка завжди фіксується станом на 1 січня звітного року. Тому ми з вами можемо уже спрогнозувати на 25 рік ліміт доходу. Тобто, якщо ми з вами Як добре займатися йогою, можна завжди дотягнутися до калькулятора, незалежно від того, де він лежить. <laughs> Ну, ще треба мати довгі руки. Дивіться, якщо ми з вами візьмемо третя група, та, яка найбільш поширена, то станом на 1 січня 2025 року мінімалка згідно закону про держбюджет, це ще проєкт, але швидше за все так і буде прийнято, 8 тисяч. Множимо на 1167, 9 мільйонів 336. Це гранична межа доходу буде для третьої групи. Давайте для другої групи. 8 тисяч множимо на 834. 6 мільйонів 672. І якщо це перша група, в якій багато хто хоче бути, щоб не застосовувати РРО, так, тому що ця група є звільнена, 167 на 8 тисяч – 1 336 000. Це гранична межа доходу, яка дає право залишатися платником єдиного податку, а також яка дає право оподатковувати основною ставкою. Якщо сума, так Бог дасть, що прийде більше, вона буде оподатковуватись за підвищеною ставкою єдиного податку. Давайте тепер щодо важливих норм щодо самого доходу. Ось я йду по нормам, які є в Податковому кодексі, і буду лише їх коментувати. Перше, стосовно обліку доходів. Сказано так, що дохід визначається на підставі даних обліку, який ведеться відповідно до статті 296. Що це означає? Коли податкова перевірятиме ваш розмір доходу як платника єдиного податку, неважливо, це є ФОП перша, друга, це є ФОП третя чи юридична особа третя, сума неперевищення буде звірятися із доходом на підставі даних обліку. А який облік веде спрощенець? І ось тут стаття 296, якщо її відкрити, ми собі можемо нагадати, що ФОПи першої групи, другої, третьої не платники ПДВ, а також юридичні особи не ведуть облік, у них бухоблік. Отже, це виключно норма стосується ФОПів. Перша, друга, третя неплатники ПДВ. Ведуть облік у довільній формі шляхом помісячного відображення отриманих доходів. Ось, що це означає? Це може бути Excel, може бути колонка січень, лютий, березень. І по виписці банку ми подивилися, яке надходження в місяць, і таку цифру вписали. Таким чином, у нас, коли ми подаємо декларацію перша, друга група, річний звітний період, сума, яку ми вкажемо в декларації, має бути підсумок оцього Excel 12 стрічок, 12 комірок. Якщо ж мова йде про ФОПа третьої групи, що є платником ПДВ, то у них є своя форма, це є облік доходів, вони ведуть доходів і витрат за типовою формою.
Далі. Давайте йдемо далі. Ну, юридичні особи не ведуть книги. І якщо ви бачите, тут немає ніякої згадки про слово книги. Мова йде просто ведуть облік. Тепер дохід ми рахуємо з вами для двох цілей. І це випливає з наступного пункту 292.1, 292.14. Визначення доходу здійснюється для цілей оподаткування єдиним податком та для надання права зареєструватись платником єдиного податку чи перебувати на спрощеній системі. Я поясню. Дуже часто запитують, а якщо платник ПДВ на єдиному податку, оподатковується сума доходу без ПДВ, а для межі доходу ми як будемо рахувати, з ПДВ чи без? І саме ось цей пункт 292.14 говорить: рахуй за єдиними правилами і для сплати єдиного податку, і для граничної межі. І тому відповідь така: все, що оподатковуєш єдиним податком, ось це і включаєш до граничної межі доходу, до доходу і порівнюєш із граничною межею доходу. Зараз наведу трошки більше прикладів. Якщо це, наприклад, там посередницька діяльність, так, теж оподатковуєш лише винагороду, то і до доходу, до межі включаєш лише винагороду. Ось просто показую пункт, з якого саме такий висновок випливає. І не має виникати на цю тему питання. Тепер далі. Право бути на єдиному податку. 292.16 каже, що право застосовувати спрощену систему у наступному календарному році мають ті платники єдиного податку, які за умови неперевищення протягом календарного року обсягу доходу, встановленого для відповідної групи платників єдиного податку. Це означає, що для того, щоб перейти, щоб залишатись на наступний 25-й рік на єдиному податку, я цього року не маю перевищувати межі доходу для відповідної групи. І якщо я на загальній системі, мій дохід 20 мільйонів, то перейти на наступний рік на єдиний податок я не зможу. А перейти зможу лише якщо, приклад, третя група, ФОП третя група 5%, я буду рахувати таким чином. Я візьму 1167, помножу на 8 тисяч, 9 мільйонів 336. Отже, цей абзац перший означає, якщо я на загальній системі, але мій дохід за 2024 рік не перевищує 9336, то я можу обрати спрощену систему. Хто б це думав про дохід минулого року? Але з норми це випливає. Тому що зазвичай, коли подають заяву, турбуються про те, щоб з моменту переходу не перевищувати ліміт. Але ми ще й дивимося на попередній календарний рік. І далі. Якщо сталося перевищення, при цьому, якщо протягом календарного року платники першої та другої груп використали право на застосування іншої ставки у зв'язку з перевищенням обсягу доходу, встановленої для відповідної групи, право на застосування спрощеної в наступному році такі платники мають за умови неперевищення ними протягом календарного року обсягу доходу, встановленого 292.4. Що це означає? Приклад. У 2024 році ФОП другої групи, його ліміт 834 у нас там було, так? І для 2024 року у нас мінімалка була 7100 на 1 січня. Ось 5 921 400. Давайте перевірю. 834, та 5 921 400 є. А уявімо собі, що ФОП другої групи отримав 6 мільйонів. Так ось, оцей другий абзац, який я отут зачитувала, він означає, що я можу претендувати в 2025 році на єдиний податок при умові, що я оберу третю групу. І ось цей дохід, він у мене перевищив дозволений дохід для моєї другої групи, але ж не перевищив ліміт тої групи, у яку я хочу зайти з наступного року. Є? Ідемо далі. Тепер щодо врахування у ліміті. Пам'ятаєте, я показувала норму, яка каже, що ми дохід за правилами, які описані, рахуємо і для сплати єдиного податку, і для того, щоб розуміти, чи можемо обрати спрощену і чи можемо ми на ній залишатись, на цій спрощеній. Так ось, для платників ПДВ правило яке? У нас 292.11, пункт, який каже, що не включається до доходу і не включаються суми податку на додану вартість. Що це означає? Це означає, що якщо ФОП обрав третю групу, ставку 3%, чи якщо це юридична особа, третя група теж обрала ставку 3%, то ПДВ в складі ціни реалізації не буде оподатковуватись, але й для ліміту доходу ми теж будемо брати суму без ПДВ. Таким чином, якщо ФОП третя група 3% отримало дохід 1 200 000, то оподатковувати єдиним податком будемо мільйон. До межі доходу будемо включати мільйон. Далі ще приклад. Посередники. Ось такий в нас є ще пункт, як обчислюється єдиний податок у разі надання послуг, виконання робіт за договорами доручення, комісії, транспортного експедирування або за агентськими договорами доходом є сума отриманої винагороди повіреного агента. Ага, це означає, що якщо ми агент, турагент, продали путівку на 1200, наша винагорода є 300, ми єдиним податком оподатковуємо лише 300. А також це означає, що лише 300 буде включено нами до межі, яку ми порівняємо з максимальною межею доходу. Перевищили ми чи ні? Не 1200, а лише винагорода. Ось про що ці пункти, які були перед тим. І ще наведу один приклад з авансами. Завдяки тому, що податкова тут якби рулить із своїми роз'ясненнями, з авансами теж у нас трошечки буде плутана ситуація. 292.11 говорить, що якщо ми повертаємо аванси, то такі аванси не включаються до доходу. Нам заплатив клієнт, ми розірвали договір, є лист на повернення і ми повертаємо цей аванс. То ось цей пункт каже, не включай до доходу. Це означає, що ми цю суму не будемо оподатковувати єдиним податком. А друге, що це означає, ми не будемо включати до доходу з метою порівняння граничної межі доходу. І ось тут, якщо брати останні роз'яснення податкової, ви ж пам'ятаєте, що норми законодавства змінюються часто, а ще частіше змінюється позиція податкової, яка роз'яснює ці норми. І тому, виходячи з останніх роз'яснень, коли ми повертаємо аванс, я на ту тему записувала ранкову каву, коли ми повертаємо аванс, ми маємо уточнити той період, у якому ці кошти надійшли. І якщо ми повертаємо аванс в четвертому кварталі, а від клієнта ці кошти зайшли до нас першого кварталу, то ми маємо подати уточнення до першого кварталу і змінусувати дохід саме першого кварталу і єдиний податок першого кварталу. Ну, що я скажу? Всюди і у всьому треба бачити плюси. Знаєте, не хрести, а плюси. І плюс, який я тут бачу, якщо був переліміт, давайте ми через уточнення Зробимо так, що цього переліміту не буде. Подавши уточнення, повернувши гроші тепер, але подавши уточнення за період, який був тоді. І подивимося, як тут на це податково буде дивитись. Ну що ж, матчасть все. А далі наведу три приклади, для того, щоб було точно зрозуміло, як же ж бути, якщо є переліміт і які податкові наслідки. І візьмемо приклад, коли у нас є ФОП першої групи, який надає перукарські послуги та послуги манікюру. Сума доходу за 2023 рік склала 1 340 000, а перевищення доходу відбулося в четвертому кварталі 2023-го. Ви можете погортати слайди назад і подивитись, який там був ліміт у нас у 2023 році для першої групи. ФОП не застосовував протягом 2023 року спецЄП, це у нас 2% єдиного податку. Для чого я про це пишу? Тому що той, хто застосовував, той ліміт доходу річний ми б рахували пропорційно до тих місяців, у яких не застосовувались 2%. І тому ми не будемо цього робити, тому що 2% такий ФОП не обирав і не користувався пільгою по сплаті єдиного податку. А натомість користувався пільгою по сплаті ЄСВ воєнною. Значить, якими будуть податкові наслідки? Давайте порахуємо. Хочу нагадати, що ФОПи першої групи звітують за результатами року. Отже, сума єдиного податку в межах ліміту, якщо такий ФОП сплачує максимальний розмір єдиного податку, а це 10%, так, у нас від прожиткового для працездатної особи, то це 268 гривень 40 копійок. Множимо на 12 місяців і 3 220 – це сума єдиного податку, яка б мала бути. Але в нас є переліміт, і він становить 221 100. Гранична межа доходу для першої групи 2023 року 1 118 900. Ми прийняли 1 340 000, отже маємо різничку 221 100. Рахуємо єдиний податок з переліміту, і він становить 15%. Ось тут хочу наголосити, що 15% це не ПДФО. Чомусь багато хто весь час тут згадує, що це ПДФО. Ні, це єдиний податок, просто у підвищеному розмірі. Отже, 33 165. Загальна сума єдиного податку буде складатись із 3220 і ось того, що ми порахували. Разом 33 385. Що тут у нас ще є? Перевищення доходу сталося за результатами 2024 року. Відповідно, у такого ФОПа виникає обов'язок або обрати іншу групу і перейти в іншу групу Дохід граничний по якій не перевищує межу, яку він отримав, це 1 340 000. Отже, тут можна обрати другу або третю групу, або ж відмовитись взагалі від спрощеної системи оподаткування. Це все потрібно зробити з першого кварталу 2024 року. Що за результатами 23-го ФОП подає? Податкову декларацію платника єдиного податку. Декларація про майновий стан, з тих підстав, що сталося перевищення, подавати не потрібно. Якщо такий ФОП обере загальну систему з 1 січня 2024-го, тут ще й вилізе ПДВ у випадку, якщо послуги перевищували 1 мільйон і ці послуги були оподаткованими для цілей ПДВ. В даному випадку це так і є, і перевищення мільйону має місце. Тому при переході на загальну систему ще й до 10 січня подати заяву на реєстрацію платником ПДВ. Я собі не уявляю більшого жаху, коли ФОП перукар, перша група, стає платником ПДВ. Хоча його рахувати буде дуже легко і просто, тому що там кінцеві споживачі, там навіть не буде потрібно рахувати першу подію для цілей ПДВ. Йдемо далі. ФОП друга група. Вибачте, третя група, це приклад другий, але ФОП третьої групи і ставка єдиного податку 5%. А що у нього? Він надає консультаційні послуги. Перевищення ліміту відбулося у вересні 2024 року. Давайте собі нагадаємо, ФОП третьої групи, як і юридична особа третьої групи, звітує поквартально. Перевищення у вересні означає, що перевищення відбулося за результатами 9 місяців. Це означає, що з 1 жовтня нас чекає загальна система. Значить, за 9 місяців 2024 року сума доходу 9 мільйонів 900. ФОП користувався пільгою по сплаті ЄСВ. Загальна сума доходу за 24 склала 10 мільйонів 500. З них 600 тисяч отримано за четвертий квартал 2024 року і жодних витрат не понесено у четвертому кварталі. Таке дуже часто буває у тих ФОПів, що є в третій групі, перевищують ліміт, про витрати вони не думають, оскільки у них єдиний податок залежить від доходу, і якщо перевищення виявлено із запізненням, то як мінімум один наступний квартал вони опиняються на загальній системі, а там свої наслідки. Давайте подивимося, які. Сума єдиного податку спочатку рахуємо в межах ліміту. Ліміт у нас, це у нас 24 рік, тому 1,167 множимо на 7100. Наш ліміт 2 мільйони 285 700. З цього 5% 414 285.
Далі рахуємо понад ліміт. За 9 місяців це 9900 мінус 8 285 700, різничка 1 614 300, і від цього перевищення беремо 15%. 242 тисячі становить. І загальна сума єдиного податку в межах ліміту понад ліміт становить 656 430. Оскільки ФОП перевищив ліміт у вересні, у нього виникає обов'язок з 1 жовтня перейти на загальну систему оподаткування. Чи він знав це своєчасно, чи він опам'ятався, чи він проспав, значення немає. З 1 жовтня 2024 він на загальній системі. А значить, і у нього також виникає обов'язок зареєструватись платником ПДВ. Одразу скажу, що те перевищення, яке ми оподаткували 15%, нічого спільного до ПДВ немає, і ПДВ виникне лише з 1 жовтня, а точніше заяву слід буде подати до 10.10. Якщо цього зроблено не буде, тоді такий ФОП є платником ПДВ у частині зобов'язання, починаючи з 11 жовтня 2024 року, без права на податковий кредит. Якщо ж заява на реєстрацію платником ПДВ ним буде подана своєчасно, тоді такий ФОП буде платником ПДВ з дати внесення його до реєстру платників ПДВ. Податкова мала б це зробити протягом 3 робочих днів, не завжди вони в цей термін вкладаються, але платника це не має хвилювати. Якщо своєчасно подана заява на реєстрацію платником ПДВ, то платником ПДВ є з дати внесення до реєстру. Якщо ми цей приклад продовжимо і подивимося, у нас в умові було сказано, що в четвертому кварталі цей ФОП встиг уже хапнути дохід 600 тисяч. Хапнути, прийняти, отримати, кому як більше подобається. І ми розуміємо, що це сума, яка є лише доходом, і ніяких витрат у цього ФОПа нема. Відповідно, 600 тисяч це є прибуток для цілей оподаткування, і з цієї суми ми маємо заплатити 18, 1,5. Що стосується ЄСВ, якщо ми не платили взагалі ЄСВ і користувались воєнною пільгою, то ЄСВ не платимо. А якщо платили, то від чистого прибутку, від 600 тисяч, нас ще чекає весело ЄСВ. Ось. На момент перегляду цього відео, можливо, прийняті вже зміни щодо оподаткування підвищеним розміром військового збору. То, будь ласка, все те, що прийнято, сюди просто треба накласти на те, про що я розповідаю. Що стосується ПДВ, Виникатиме обов'язок зареєструватися платником ПДВ, як я вже сказала, і якщо ми не опам'ятались і вже все відбулося, четвертий квартал закінчився, тоді потрібно бути готовим, що ось цих 600, якщо вони були як перша подія після 10.10, так, за правилами першої події, то ось ця сума ще буде помножена на 20%. Не поділена на 6, а помножена на 20. Це ПДВ, яке ще виникатиме, як до нарахування контролюючими органами. По звітності за 24 рік, за результатами 9 місяців, це є декларація з єдиного податку. За результатами року декларація про майновий стан та доходи, в якій ми покажемо дохід єдиноподатника за 9 місяців, там 11 рядок окремо, і за четвертий квартал покажемо чистий прибуток. Ну, тобто наслідки дуже і дуже невтішні. І давайте ще розберемо юридичну особу третьої групи за ставкою 5%. У нас з вами юридична особа здійснює виробництво посуду. Перевищення ліміту відбулося в червні 24-го і станом за результатами першого півріччя сума доходу склала 9 мільйонів. У нас ліміт 8 285 700. Відповідно, від цієї суми 5%, від суми перевищення ми візьмемо уже не 15, а 10%. Ось тут кілька слів скажу. Якщо ми перелімічуємо дохід, то для ФОПів незалежно яка група діє ставка 15%. А це перша група ФОП, друга група, третя група, ставка 5 чи 3, неважливо, але підвищений розмір єдиного податку 15% для усіх ФОПів. Юридичні особи мають інше правило. Підвищений розмір єдиного податку – це подвійний розмір їхнього основного єдиного податку. І тому, якщо єдиний податок 5%, підвищена ставка 10%. Якщо єдиний податок 3%, підвищений розмір 6%. Ось, тому від перевищення в даному випадку беремо 10%, від суми надходження в межах ліміту ми беремо 5%. Ну і оскільки перевищено ліміт, то з 1 липня нас також чекає реєстрація платником ПДВ, а саме слід було подати заяву до 10 липня, адже за останні 12 місяців обсяг оподаткованих для цілей ПДВ операцій перевищує 1 мільйон. Ось такі наслідки.
Хтось скаже, для чого ви нас страшите, або щось тому подібне, а я скажу так: <clears throat> ліпше жахливий кінець, чим безкінечний жах. Ось. І тому треба знати, безумовно, про податкові наслідки. Це нас буде стимулювати кожного місяця дивитися за лімітом і тормознути своєчасно. А також пам'ятайте, якщо ви ФОП чи юридична особа, або ви бухгалтер, який ведете єдиноподатників, прям святе правило є таке: кожного кварталу, станом на перше число наступного кварталу, ми заходимо в кабінет електронний і перевіряємо, чи немає податкового боргу. Тому що якщо сума податкового боргу перевищує 3060, так, це є 180 неоподаткованих мінімумів, 17 на 180, це є 3060, значить, якщо сума боргу перевищує і триває, перевищує цю величину і триває протягом двох кварталів поспіль, це теж є підстава для анулювання платника ПДВ. Тому тут для тих, хто веде спрощенців, два святих правила. Слідкуємо за межею, слідкуємо за тим, за який вид діяльності кошти надійшли, що там в призначенні платежу, і наявність боргу, тобто його відсутність. Друзі, якщо відео було корисне, поставте лайк. Дякую. Напишіть, що думаєте про це все, чи були у вас проблеми із доходом і як ви їх вирішували. Дякую.